В нещодавньому одному з ваших дописів ми прочитали те, що ви вважаєте, що Захід, західні союзники, міжнародні наші партнери бояться поразки Росії, так само, як і поразки України, і так званих мирних планів щодо врегулювання російсько-української війни буде тільки більшати, їхня кількість буде збільшуватися. Чому ви так вважаєте?
Ну, давайте почнемо з кінця. Мирних планів дійсно ставатиме більше і більше, тому що кожен політик звертається передусім до своїх власних виборців. Американські політики до американських виборців, тим більше, що у них на носі дуже жорсткі вибори. Так само, як німецькі політики до німецьких виборців тощо. Отже, кожен політик хоче виглядати миротворцем, хоче виглядати людиною авторитетною в міжнародному масштабі і безпосередньо, звертаючись, по суті, до своїх виборців, а формально до всього світу, пропонує мирні плани. Часом ці мирні плани можуть бути абсолютно нездійсненними. Ну, наприклад, запропонувати обом сторонам, щоб вони нарешті прийшли і помирилися. Мирних планів буде ставати більше, тому що світ дійсно стомився від цієї війни. Чимало гравців на Заході, політичних і економічних, бажають, щоб війна пошвидше закінчилася. Ми в Україні також бажаємо, щоб вона пошвидше закінчилася, але у нас є певні обмеження. Ми не можемо допустити, щоб вона закінчилася українською поразкою, тому що українська поразка означатиме для багатьох із нас фізичне припинення існування, а для української держави фактично так само. І тут треба почати з того, що є цілями Росії в цій війні. Постійно з Москви лунають різні заклики про те, щоб віддати Москві ту або іншу частину української території, і аналогічні заклики ми можемо почути з різних європейських, американських і азійських столиць. Але насправді ми прекрасно розуміємо, я думаю, що переважна більшість українців і українок розуміє, що території не є метою Росії в цій війні. У них власних територій дуже багато, вони не знають, що з ними робити. Величезні незаселені, неосвоєні території, а ті, які освоєні там, де живуть люди, вони живуть гірше тварин. Отже, зовсім не території є метою Росії в цій війні. Метою Росії в цій війні є припинення існування української державності або української ідентичності, або і того, і іншого. В ідеальному варіанті припинення існування української держави і української ідентичності, але оскільки це, скоріш за все, неможливо, то вони можуть задовольнитися припиненням існування ідентичності при збереженні державності. Таким прикладом є сучасна Білорусь, лукашенківський режим, або збереженням ідентичності за умови припинення державності. Такими прикладами можуть бути Українська Радянська Соціалістична Республіка або нинішня Кадирівська Чечня.
От що є, власне, метою Росії в цій війні. І тому переважна більшість наших співвітчизників і співвітчизниць розуміє, ніякого миру в обмін на території бути не може. Коли соціологи пропонують людям відповісти, чи ви готові віддати певні території в обмін на мир, це все прекрасно. Кількість людей, які готові були би віддати якісь території в обмін на мир в Україні, дійсно потрошечку зростає, але ми такого варіанту не маємо. Нам ніхто не пропонує мир в обмін на території. Якщо би нам запропонували зараз мир в обмін на території, де зараз перебуває російська армія, тобто тимчасово окуповані, це означає, що такий мир був би дуже коротким. 3-4 роки, і Росія повертається для того, щоб, відновившись і вивчивши свої помилки, завдати Україні наступного більш нищівного удару. Це те, що стосується мирних планів, мир в обмін на території. Ну, звичайно, інші політики в інших країнах так само пропонують певні плани. Навіть із далекої Бразилії ми чуємо якісь голоси стосовно того, як саме треба було би примиритися Україні і Росії. Тут все-таки треба звернути увагу на українську пропозицію. Вона сформульована в 10 пунктах президента Зеленського, досить коротко і влучно. А я би звернув ще увагу наших глядачів і глядачок на маніфест сталого миру. Документ, підготовлений майже півсотнею українських інтелектуалів, філософів, економістів, дипломатів і громадських активістів, які, власне, і окреслює те, який мир Україну влаштовує і яким є шлях до цього миру. Прошу.
Є от маніфестація з боку України того, як ми маємо перемогти в цій війні, то все-таки мені цікаво, а чому Захід боїться ось цієї поразки, зокрема Росії? Чим продиктована ця боязнь? Ви от згадали якраз про втомлюваність, але чи це головний чинник?
По-перше, я зазначу, що Захід боїться української поразки. І це зрозуміло, тому що українська поразка означатиме поразку всього демократичного світу і особисту політичну поразку тих політиків на Заході, які підтримували і продовжують підтримувати Україну. Цього допустити вони не можуть. Водночас Захід боїться і російської поразки, тому що російська поразка асоціюється у них з різноманітними невимовними катастрофами. І тут я детальніше скажу про те, які сценарії для Росії насправді існують і чому Захід їх боїться. Так само Захід боїться і затягування війни, бо затягування війни, по суті, наближає ту саму поразку України. Отже, якщо ви боїтеся поразки України, ви боїтеся поразки Росії і ви боїтеся затягування війни, то що тоді залишається? Залишається четвертий варіант, який дуже багатьом людям на Заході і на Сході видається найкращим з їхньої точки зору? Це заморожування війни просто тут і зараз. Заморожування війни означатиме, що війна, по суті, припинилася, вона пішла з перших шпальт, вона, звичайно, поновиться, але це буде вже за наступної каденції цих українських, європейських, американських, азійських політиків. Тобто, по суті, це буде проблема вже не їхня, а якихось наступних людей. І це зручно для дуже багатьох у світі, тому що можна відновити чи спробувати відновити світ, як він є. Зараз я детальніше розкажу, чому це неможливо. Ось, власне, є основна причина генерації безкінечних мирних планів, які ґрунтовані на тому, що ми зараз все заморозимо, а далі воно якось буде. Водночас треба зазначити, що імперія завжди повертається. Тут можна було би вивчити історію Першої і Другої чеченської війн, де Росія, по суті, зазнавши поразки в першій війні, повернулася з більшою силою, і я хотів би це підкреслити, проаналізувавши всі свої помилки в першій війні, завдала другого нищівного удару по Чеченській Республіці Ічкерія, по суті, зруйнувавши її і вбивши величезну кількість представників чеченського народу. От так, власне, буде і в нашому випадку. Якщо ми зараз просто заморозимо війну без будь-яких гарантій безпеки для України, без будь-яких гарантій того, що війна не поновиться, то війна поновиться через 3, 5, ну максимум 7 років. 7 років – це максимальний строк, який західні розвідки дають Росії для повного відновлення військової спроможності. Скоріше за все, цей строк значно менше, років 5, але якщо Росія буде готуватися швидше, наприклад, за допомогою Китаю, то це може бути і 3. Можемо згадати, що приблизно такий термін минув між завершенням першої чи початком другої чеченської війни. Росія завжди повертається. Якщо Росія каже вам, що вона уклала з вами мир, значить вона повернеться для того, щоб завдати другого удару. І цей удар, на жаль, буде гірший. Що нам тоді робити? Очевидно, нам треба до цього готуватися і розуміти, що без гарантій безпеки для України жоден мир нічого не вартий. Всі договори, підписані Росією, не варті паперу, на якому вони написані. Росія порушує всі договори. В багатьох працях західних аналітиків показано, що практично не існує договорів, які би Росія підписала і згодом не порушила. І загалом я би сказав, як дізнатися, що офіцери КДБ брешуть. Якщо вони щось говорять, значить вони брешуть. Якщо Путін каже, що він хоче миру, очевидно, він бреше. Так само і вся ця кліка, всі ці його посіпаки. Тепер давайте подивимося на те, як виглядає світ очима західних аналітиків, як виглядає майбутнє Росії. Вони бачать два основних сценарії розвитку ситуації в Росії. Перший сценарій – це консолідація влади в Москві.
Влада закручує гайки, відбувається така собі сталінізація, економіка переводиться на воєнні рейки, масові мобілізації, масові репресії для незгодних, і таким чином це загрожує ескалацією війни, це загрожує, можливо, навіть якоюсь ядерною ескалацією, поширення війни на терени, які контролюються силами НАТО і так далі. Цей сценарій поганий для НАТО, ну, але він непоганий для Китаю, тому що така Росія дуже швидко стає повністю залежною від Китаю. Другий сценарій, який бачать наші західні партнери, це сценарій протилежний – колапс влади в Москві. Коли все розпадається, влада, по суті, нічого не може зробити, нічим не керує. І в такому колапсі російської влади вони вбачають чотири основні ключові ризики. Перший ключовий ризик – це безконтрольне розповсюдження ядерної зброї. І дійсно цей ризик існує. Якщо Росія буде розвалюватися на частини, в чиї руки потрапить ядерна зброя, ніхто не знає. Другий ризик – це війна всіх проти всіх, така собі балканізація, криза гуманітарна величезного масштабу. І в такій кризі, очевидно, породжуються хвилі біженців, яких дуже боїться Європа. Як ми знаємо, 1 мільйон біженців з Близького Сходу може зруйнувати достатньо сильно європейську єдність, а 10 мільйонів біженців з Росії, чи навіть більше, можуть, в принципі, знищити Європу як таку. Третій ризик – це радикальний ісламізм. Вони бояться відродження чогось на кшталт ІДІЛ, тільки вже не на теренах Іраку і Леванту, а на теренах Кавказу і Поволжя. І нарешті четвертий ризик – вони бояться, що при колапсі Росії Китай просто забере все, що погано лежить, а погано лежить практично все в цій ситуації, і Китай значно посилиться, чого ніхто на Заході не хоче, передусім Сполучені Штати Америки. От такі чотири ключові ризики не вбачають. Отже, перший сценарій продовження війни є поганим, а другий сценарій колапсу влади в Москві і російської поразки, з їхньої точки зору, є ще гіршим. Вони його бояться найбільше і тому не можуть допустити російської поразки. Значить, у них виникає певна така дилема. Як би так зробити, щоб Україна не зазнала поразки, але і Росія не зазнала поразки? Правда, ніхто не знає, як це зробити. Тому наші західні партнери дуже часто просто покладаються на те, що рано чи пізно Путін помре, і, відповідно до їхніх поглядів, одразу все в Росії налагодиться. Очевидно, ми в Україні розуміємо, і всі українки і українці розуміють, що це неможливо. Коли Путін помре, нічого в Росії не налагодиться. Демократія в Росії неможлива, бо для демократії потрібні демократичні громадяни і демократичні інституції. Нічого того немає там навіть і близько. Це чому така помилка робиться Заходом? Бо він вважає, що нинішня війна і загалом путінський агресивний режим – це якесь відхилення від норми. Що загалом Росія є хороша, нормальна, добра європейська країна, в якій раптом щось сталося нехороше, і воно скоро закінчиться, і буде все знову добре. Їх в цьому Вона показує Заходу, що Росія нормальна європейська країна. Ми то з вами знаємо, що це не так, що Росія є диктатура від самого свого народження, що Росія самодержавна країна, колоніальна імперія, яка пригнічує сотні народів, і українці в тому числі були сотні років. Отже, ми знаємо, що те, що зараз відбувається, є не відхиленням від норми, а це є нормою. Тільки так ця імперія може жити. Когось постійно кусаючи, на когось нападаючи, в когось пускаючи комусь кров, розв'язуючи безкінечні агресивні війни на різних теренах. Це її нормальний спосіб існування. Якби вона припинила це робити, вона б давно припинила своє існування. От, власне, ми з вами розуміємо, що це є якраз норма. Демократія в Росії якраз є відхилення. Демократія в Росії проіснувала, нагадаю, приблизно 1,5 роки до того моменту, як Єльцин розстріляв з танкових гармат російський парламент. І після того вже в Росії демократії не було ніколи. Згадайте, скільки разів демократично обраний президент України отримував владу в результаті виборів, і скільки разів в Росії це бувало. Нагадаю, 0 разів. От, власне, і картинка. Що тоді робити? А насправді Захід просто перебуває в полоні пастки, яка називається москвоцентризм. Він просто не бачить нічого за межами Москви. І нам ця пісня добре знайома, бо я хочу нагадати, як 3 серпня 1991 року президент Сполучених Штатів Америки спеціально прибув до Києва, щоб виступити і закликати весь український народ не проголошувати незалежність, бо це буде страшна планетарна катастрофа. Через 3 тижні незалежність України була проголошена, і планетарної катастрофи не сталося. Ще через кілька місяців український народ більш ніж 90% підтримав незалежність України на референдумі. Те саме ми зараз бачимо в Росії. Є третій сценарій, який є найкращим для України, який називається деколонізація Росії. Коли отримують свободу всі ті поневолені народи, території, регіони, які були колонізовані Москвою, і в цьому випадку ключових цих ризиків просто немає, бо і ядерна зброя потрапить в руки незалежних агенцій, бо ніхто не зможе просто підтримувати її існування, та й нікому вона не потрібна, бо всі будуть хотіти тільки міжнародного визнання і економічної підтримки. Так само, як Україна в 92-му році. Зараз багато розмов про те, що Україна могла не віддати ядерну зброю і так далі. Не могла. Україна мусила віддати ядерну зброю, інакше би ніхто її не визнав і не підтримав. Так само не буде і ніяких гуманітарних катастроф, тому що в 91-му році їх так само не було. Всі новоутворені держави захочуть стати осередками стабільності, порядку і безпеки.
Не буду зараз, не маю можливості розказувати про те, як ісламський націоналізм протистоїть ісламському радикалізму, але люди, які захочуть бути башкірами в Башкортостані, черкесами в Черкесії, інгушами в Інгушетії, вони, очевидно, зовсім не зацікавлені в тому, щоб був один великий іділ без кордонів і національності, і ідентичності. Ну і нарешті Китай. Всі тюркські, кавказькі, монгольські народи, які живуть на теренах Росії, ненавидять і бояться Китай, тому що розуміють, що це ще гірша імперія. Для них не секрет, що відбувається з їхніми спорідненими народами, тибетцями, уйгурами в Китайській Народній Республіці. Вони прекрасно розуміють, що туди їм не можна. І навіщо тікати від Москви, щоб потрапити під Пекін? Отже, насправді цих ризиків не існує, але перебуваючи в пастці москвоцентризму, Захід не бачить цього сценарію, сценарію деколонізації, і тому боїться поразки Росії. Це є відповідь на ваше головне запитання.
Якщо повертатися ще трішки, скажімо так, до початків нашої розмови, ви згадували про безпекові гарантії. От мені цікаво, хто їх може наразі нам надати і чи може взагалі. От ми знаємо, що станом на 18 липня 2024 року ми маємо 25 безпекових, так званих безпекових угод з різними демократичними країнами. Чи це саме ті гарантії, яких ми прагнемо?
Ні, жодна з цих угод ніяких гарантій не містить, вона містить тільки обіцянку допомагати Україні в її нинішній війні. Гарантії безпеки може дати або НАТО, або інший безпековий союз, який буде підтримувати Україну на випадок, якщо Росія повернеться з другою війною. Оце є гарантії безпеки. Сьогодні таких гарантій ніхто Україні не пропонує. Отже, немає сенсу зараз без таких гарантій сідати за стіл переговорів. От саме, власне, і ця велика картина, в якій Росія не може зазнати поразки і Україна не може зазнати поразки, і що тоді робити, невідомо. І давайте дочекаємо смерті Путіна, можливо, після нього президентом стане Навальний, ах, Навальний вже помер, значить хтось інший, подібний до нього. От це, власне, і є велика хиба нинішньої світової політики. Вони вважають, що Росія стане нормальною після того, як Путін помре. І ще одна важлива річ.
Пане Валерію, і ви згадували якраз от в контексті поразки Російської Федерації, мушу вас запитати, адже це, як на мене, дуже важливо, що якраз поразка Російської Федерації може призвести до катастрофи, то, я так розумію, йдеться якраз в першу чергу про ядерну катастрофу.
Ні, я розказав, про які катастрофи йдеться, про 4 ризики, про яких вони бояться. Безумовно, про ядерну катастрофу ніхто не говорить. Тут скоріше йдеться про безконтрольне розповсюдження ядерної зброї з подальшим можливим потраплянням її в руки когось іншого. Боятися, що якийсь скажений диктатор буде розмахувати ядерною зброєю, загрожувати світу, немає сенсу, бо вже є скажений диктатор, який розмахує ядерною зброєю і загрожує всьому світу.
Це вже сталося, і цього диктатора звати Путін. Вони бояться потрапляння ядерних матеріалів в руки невідомо кого, як я сказав, кризи біженців, радикального ісламізму і надмірного посилення Китаю за рахунок російських ресурсів. Саме тому дуже мало хто на Заході серед політичних еліт говорить, що буде підтримувати Україну заради української перемоги. Ми чуємо, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба. Скільки треба для чого? От, власне, всі уникають відповіді на це запитання. Тепер я все-таки хочу повернутися до завершення нашої розмови, що нам робити, бо будь-яка розмова про світові проблеми без розуміння, що нам робити, вона позбавлена сенсу. Ну, послухали і що, повернулися до своїх хатніх справ чи до своїх робочих справ. Ні, нам є що робити. Перше, що може зробити кожен українець і кожна українка, це почистити свій власний, оцей, то, що на горище називається, да? Свій власний багаж свідомості, своє власне горище. У нас там, на жаль, ще дуже багато всяких різних речей, які туди нам напхала імперія протягом того нашого колоніального періоду. В тому числі українці, наприклад, дуже погано ставляться до того, що десь в Росії є наші союзники, а вони там є. Якраз представники поневолених народів, національно-визвольні рухи, регіоналістські рухи, які борються за свободу своїх народів, республіки, територій, вони і є нашими потенційними союзниками. Їх треба підтримувати, з ними треба розвивати зв'язки, треба збільшувати їхню спроможність і, врешті, сприяти тому, щоб там утворилися нові незалежні держави, значна частина яких буде дружніми до України. Але цьому запобігає наша зневіра, те, що там всі є наші союзники, що треба з ними якимось чином налагоджувати стосунки. Бо у нас, як говорять, у нас говорять, оцей народ, він весь злочинці, отой народ, дикуни з гір спустилися. Я спеціально не називаю ніяких народів, ви можете підставити за власним уподобанням ті або інші слова, і вони, звичайно, всі ці твердження будуть неправильними. А, наприклад, такий народ уже давно не існує, його русифікували і знищили. Все це неправда. Народи існують, там є активні меншини, які прагнуть свободи, там є активні меншини, які готові боротися за свободу зі зброєю в руках. І я тут хочу нагадати, що в далекому 1943 році, коли тривали ще бої Другої світової війни, Організація українських націоналістів дуже передбачливо зібрала перший раз представників різних поневолених народів Росії для того, щоб створити антибільшовицький блок народів. По суті, такий антиімперіалістичний блок і проголосити своє гасло – свободу народам, свободу людині. Потім я ще згадаю наприкінці 80-х гасло, яке було дуже популярно в Україні тоді, за вашу і нашу свободу. Або, навпаки, за нашу і вашу свободу, тут як вже читати. Таким чином, наші скажімо так, попередники української державності, українські націоналісти дуже добре розуміли в середині ХХ століття, що Україна не може бути вільною, поки Росія є імперією, поки там є поневолені народи, яких можна колонізувати, русифікувати, мобілізувати на війну і кинути на загарбницьку війну проти тих, кого імперія хоче далі загарбати. В даному випадку це Україна. Наша історична доля дуже схожа на їхню історичну долю. Так само Голодомор, депортації, розстріли, розстріляне відродження, винищення інтелігенції, масова мобілізація різними способами на загарбницькі війни, тому що, нагадаю, неприємну річ, яку у нас не хочуть визнавати, українці так само були серед тих військовослужбовців радянської армії, які в'їжджали на танках в Будапешті в 56-му році, в Прагу в 68-му, а потім воювали в Афганістані. Що українці забули в Афганістані? Приблизно те саме, що буряти забули в Україні, тобто абсолютно нічого. От, власне, нам треба зрозуміти, що наша історична доля схожа на них, нам треба зрозуміти, що це наші союзники, нам треба сформувати стратегію деколонізації Росії і реалізовувати її разом з нашими союзниками. На щастя, в Європі, поки що не в Сполучених Штатах, але в Європі добре це розуміють, і сьогодні ми маємо вже резолюції Європейського парламенту, резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї ОБСЄ, де деколонізація, деімперіалізація Росії вказуються основними ключовими умовами подальшого демократичного розвитку в цій країні. Росія не може бути демократичною, поки вона є імперією. От нові демократичні, нові незалежні держави, хтось із них має шанс бути демократичним. І нагадаю, навіть на саміті миру у Швейцарії президент Польщі Анджей Дуда, по суті, процитувавши один з тих документів, сказав, що Росія є колоніальна імперія, яку треба деколонізувати. Всі європейські імперії були деколонізовані, Росія не була, і от вона залишилася.